Усім привіт! З вами Grom. Хочу показати вам крутий бій на одинадцятій ес те Франції AS-XX сорок тонн. Це мій грає танковий друг, TankoWoT, всі його, я думаю, скоро будуть знати. А я граю на Ташенрате. Такий у нас сетапчик. Бій я дивлюся вперше з його сторони, бо свою, е, свою гру в цьому бою я добре пам'ятаю. Він мене розмінював як, е, я не знаю, як купець якийсь на ринку. Їде на гору, зарядив повний фул барабан. Всі, я думаю, вже знаєте, як тут працює механіка дозаряджання. Фішечка крута. Е, я теж купив собі цей танчик, ще поки не грав, граю на Рати. Рати теж крутий танчик. Дивимося його дії. Відстрілює леопарда, не залітає. Точність доволі хороша, хоча говорили, що ужасна стабілізація, ужасна точність, типу, що СТшка не, не особа. Велика картона, да, факт, але танкує. Стріляє по бабасі. Альфа тут чотириста двадцять, якщо не помиляюся. Перша тичка хороша, альфа проходить, друга тичка, як завжди, але нічого. Все, дозаряджає, заряджає, а не дозаряджає барабан. Як він мені говорив, TankoWoT, що буде діяти дуже по-розумному, по дозаряджанні барабанчика. Я хочу подивитися. Я, в принципі, взагалі не бачив, як тут воно все працює, так що я дивлюся перше, вперше з вами це. Чилить. Чилить на горі, а, на горі. <clears throat> А я ще досі доїжджаю. Повзу, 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 повзу. Він ще мені тоді в бою каже, поки доїдеш, вже не буде кого вбивати. Нарешті леопард попадає вчасно. Але знову не залітає, не залітає. Дивіться, як леопарду везе. Якби ж ті тички залетіли раніше. Результат бою міг би бути набагато краще, я думаю. А можливо і ні. Ми подивимося, можливо, леопард йому попадеться в приціл в останній раз, і він його забере фулового. Ну, як фулового. З тими хп, якими в нього є зараз в наявності. Щось думає, гадає, що тут робити на горі. Розуміє, що на горі нічого він не зробить і їде. Чи не їде? Щось я не пам'ятаю. А тут я вже проповз, як ви бачите. Поповз. Громич. Поїхав. Ні, він вирішує тут далі грати. Я, в принципі, не слідкував, як він в цьому бою себе поводив, бо я був зайнятий своїми справами.
О, ще що вам хочу порадити, там стрім є. Е, ми грали, я забув, як його назвав. А, взвод в п'ять ка, в чотирнадцять ка. Можете переглянути. Ми в, в сумі давали по чотирнадцять тисяч взводом, вдвох. Підпалює канопенера і добирає. три тисячі вже є, чотириста п'ятнадцять видає ще по, три, по ушці. І все, заряджається надалі. Ну, прикольно, мені подобається. Він такий шустрий, я бачу, хоч і великого розміру. Ми в цей день на цих танчиках в п'ять п'ятсот грали. І ще там були ці... Як вони? Асист. Переїжджає на центр і їде... Куди? А, їде, буде в центр відігрувати. В принципі, я вже тут догадуюся, він майже весь центр, е, всю гру в центрі стояв і настрілював. Тут Шакал і Маус е, до бази нашої проїжджає, бабаху вже зносять, Яга стоїть на зацілі. Перезаряджається на кумулятиви. Дивіться, як заряджається барабанчик. Клас! Отут мені подобається, як вони зробили. Що типу по-новому снаряд перезаряджається по бистрячку. Раз-раз перезагрузили і все, фул кумулятиви. Круто. Це прикольно. А не так, як е, в нас є, що снаряд залишається той, як є, просто воно змінюється якось е, магією. О, я на рати внизу стою. Боюся, є третього. Так. Що, отак ми будемо втикати? Ого, танководік, ти що? Давай, гаси його. Раз. Не пробив. Там екрани в нього якісь на башні є. Залітає. Хорош. Хорош. І. Круто. І ще давай, давай, давай. Є. п'ять чотири залітає. Клас, молодець. З двох тичок получилося дев'ятсот? Так, з двох тичок дев'ятсот получилось. Ну, приємна альфа, дуже приємна альфа. Я розумію, що цей танчик не для усіх, так що цей бій, скажімо, буде дуже класний, але він, якби, скажімо, не показник для слабких гравців. Бо тут треба думати, бо броні немає взагалі в танка. Маус попадає, дозаряджає до повного барабану, кидає. Є, в башню попало, леті... а кидав в корпус. Є. Хорош. чотириста сорок сім, чотириста сім. Три снарядика є в барабані. Яга.
Він не засвічений, але злякався. Перша. Хорош. Та можна було щуку кидати, але не хотів. Дозаряджає три снаряда. Це дуже крута механіка, мені по кайфу. Ви розумієте, що просто щоб не тикати і думати, чи заряджа... скидати барабан і по-новому чекати там сорок секунд. Тут просто собі дозаряджаєш. Вистріляв один, дозаряджаєш один, вистріляв два, дозаряджаєш два і так далі. Це дуже круто. Виїжджає Т сто десять Е три на мене, я прошу, танковод, допоможи! Він мені зараз допомагає, хоча тичку я вже схопив від Е третього двічі. Клас, крутяк, крутяк. Молодець, дивіться. сім чотириста настріляно, чотириста асисту. Дозаряджає далі три снаряда. Дуже, дуже, вообще, шикарна механіка на цьому танку. Щоб ви розуміли, на даний час це шосте нуль дев'яте сьогодні. Е, він на третьому місці по середній шкоді з одинадцяти гривень. Перше місце у нас зараз та, Ташенрате, друге вісімсот третій і оця СТшка на третьому місці по середній шкоді. На три позначки, скажімо так. Будемо міряти по, по позначках. Так, е, Маус та Шинрате стоять під е, горкою. Є третій на горі і вся наша тіма на базі. Стоїть в дефі, бо Шакал і Бадгер. Очікують, не знаю. Бешка получає за щоки свої, за свій картонний корпус. Тут Мауса добирає сороковий, така СТшечка, як наш герой зараз грає. Я боюсь там підставляти Наташин, підставлятися на Ташинрате, бо кумулятиви від яги не прощають. Буває, прощає, але не в цьому випадку, я думаю. Тут я кажу танководу, що там хтось проїжджає, і це був Леопард. Леопард зараз захоче по мені відкидати по Ташинрате. Є третій дає. І. Ах, кумулятиви. Кумулятиви вони повільні. І летять дуже, скажімо, як воно? Ар- аркадою. Правильно летить? Як правильно називається е, політ снаряду? Так, дозаряджає ще один снарядик, який вистріляв. Клас. Це прикольно. Заряджає фул, фул барабанчик. Да, бій був не сильно динамічний нашого танковода, але, але бій був результативний. <clears throat> Не залітає, тому що він там не стоїть, бо я теж пробував туди відкидати.
Три снаряди відкидав, три снаряди дозаряджає. Це перший і другий снаряд вже павутиною обріз. Ніяк їх не відкидає. Так, що він буде зараз тут робити? М? Будеш стояти? Ні, танкувати. Ти зараз будеш рухатись вперед. А, очікує, що бабаху й десь підсвітить. Якщо я не помиляюсь, бабаха вже проїхала під дальній камінь. Тут я стріляю на Ташенрати під кущ, під камінь, вон. І зараз допоміжними снарядами буду відкидати. Так, одну тичку наш герой здає, і Ташенрате фугасом на тридцять дев'ять кидає допоміжними тичками. Дозаряджає наш герой останній снаряд і летить на Ягу. Знаючи, що Бешка і ікс ікс сорок стоять десь в кущах. Але тут він роздає шикарний барабанчик, на мою думку. Знову залишається два снаряда, три дозаряджає. Це ж, ну, це механіка топ. І каже: Гром, давай за ціль. Лечу світити. Він засвічує бешку. Бешку просто в секундах розносять. ікс ікс на таран. десять чотириста наш герой дає даги, дві триста насвічено. Шикарний бій на е, урончик. Та й асист непоганий. дванадцять, грубо кажучи, тринадцять суми. Супер. Показуємо вам результати бою. Результати бою у нас ось такі. Майстер, основний калібр, підтримка, костоломи. Е, три знищено, десять чотириста настріляно. Явне діло, що нічого не натанкував. Асисту дві чотириста. Один виявлений танк. По команді десять чотириста. І далі там особо нема на кого дивитися. Я нічого не зробив в цьому бою, просто розміняв свої ХП. І суперника Яга шість ка накидала. шість вистрілів зробила. По, по фарму і досвіду ви бачите. Все. Дякую за перегляд, ставте лайки, дізлайки. Надіюсь, мої відосики будуть надалі кращі. Просто я лінусь їх записувати правильно. Дуже мало часу на це все йде. Дякую, все. До зустрічі. Чао.